Всім привіт! Opel Corsa D злетіла з ручника, порвало бампер. Чого міняється бампер? Попаять, кажуть, можна було, в принципі, да. Но тут дуже тонке кріплення, ось отаке воно зроблено, відірване, ну це вже просто, ну, безсмислено. Так само крило було вдарене і була порушена геометрія, тобто кость оця ось була одломана. Оце все було загнуте хто зна куди, і по старому крилу, так як фара теж відломана, виставити було все це, щоб шпаклюнути, невозможно. Того купили за 1000 гривень гниле крило і за, по-моєму, 40 доларів купили бампер. І зробили його. Так, і як по звичаю вже нас прийшлось так, як ми завели цей звичай, показуємо людей, тобто фамилії, імена людей, які нам допомагають копієчкою. Смаголь Євгеній, Сотенчик, дякую, друже. Володимир Кисіль, дякую, братішка. Прям замічаєте, да, у нас? Прям дуже-дуже часто попадаються ці імена. Тарас Огієнко, 200 гривень. По-моєму, у нас новенький. Да, це Тарас?
Да, давай-ка.
Потім
Крашозхон.
Краснополь. Красножон. Красножон. Красножон Віктор, точно, щось таке, ну, все, почерк такий, тут понімаю, тут ні. Красножон Віктор, 300 гривень, теж новенький. Дякую, друже, скинув серйозну суму. Бабіч Анатолій, 200 гривень, теж, по-моєму, не було у нас до цього Бабіча. Ткачов Роман, 123 гривні, скинув іменно 1, 2, 3. <laughs>
Да, 1, 2, 3, точно замітив.
Так, Молодоженя Анатолій, 200 гривень. Молодоженя також у нас часто доволі, майже кожен раз скидає. Як і Смаголь, як і Сіль. І Толянчик закинув буквально недавно ось 400 гривень. Дякую, братик, я знаю, ти мене дивишся. Все, заварюйте, думав сказати кисіль. <laughs> Заварюйте мівіну і переглядайте коротенький відосик про ремонт Opel Corsa D.
Мівіну.
Все, всім гарного перегляду, підписуйтесь, ставте лайки. Гарного перегляду.
I could always be the one you wanna call when it's cold outside. I will always be the one that's right here standing by your side. Open up your heart and let me in. I promise not to break you. I promise I'll be all that you want. So let me In my heart before. Let me in. Oh, your love explodes, our heart implodes. Your love explodes, our hearts implode. So let me in, in my heart before. Let me in. Oh.
Так, от вирішили перекусити. Зараз ідемо дознімати вам ролик. Ну, жінка быстренько решила нам що-нибудь понямать, приготовить.
Бо нема времени зовсім.
Да, я такий быстрый.
Це просто.
Мені якби швидше, швидше, швидше. Вона каже, сідай борща поїж.
Раз,
Я кажу, де нема время.
три, чотири.
От так вона вирішила нам накрутити сосисончиків.
Хот-доги.
Зараз трошечки на грильниці підігріє. Поїмо і будемо красити. Отак їх вложила. Зверху чина і ждем. Так, і от у нас уже готові. Гарячі.
Няма-няма.
Зараз достаємо і будемо на камеру їсти.
Зай, тобі смачно?
Ну, а сказати, робимо перший кусь.
А.
Ну він уже не перший.
Хто кушає, всім смачного.
Да.
Ми зараз розтопимо і буде фарбувати. Да? Він уже
Вже підготовив.
да, підготовив, бо я возила маму в лікарню, я не зазняла. Будете дивитися, як уже пофарбує.
In my heart before. Let me in. Oh, your love explodes, our heart implodes. Your love explodes, our hearts implode, implode.
Матеріали повинні бути однієї температури, як і деталь, як і окружаюче середовище, так і матеріали.
Угу.
Коротше, ось він хамелеон, яким я користувався завжди. І той, який мені здавався, як будто щось з ним случилось. І ось такий хамелеон я купив. Як будто між ними якась разниця є. Да? Як будто є, як будто є якась разниця.
А тут нема такого.
От мені інтересно, неужели це той самий хамелеон, яким я раніше красив? Сьогодні попробуємо, якщо да, я буду дуже щасливий і цим лаком ми будемо продовжувати працювати завжди. Так, беремо що? Липку салфетку? Ні, ніфіга, потом. Давай вимішаємо базу.
Давай.
Я притуляв уже на лінійки до автомобіля, ну, скажем, похоже. Це ті самі колористи мішають з Полтави. Якщо попадем в стик, я, можливо, безкоштовно прорекламую їх. Але не знаю. Ну, загалом, це із тих, хто мені підбирав краску, єдині люди, які підбирають так, що, ну, хоча б не страшно. Якби було печально, але хоча б не страшно.
Що зробив? Значить, прошлий раз, коли красили 9.9, дуже замітили багато пилі. Дуже странно, того що коли красили з ужасними полами, пилі було менше. Зараз що зроблю? По-перше, перед нанесенням бази протру липкою салфеткою і впродовж покраски базою буду протирати липкою салфеткою. Це по-перше.
Угу.
По-друге, вимив краскопульти. Обидва в ідеал.
Угу.
Тут колір буду розносити, так як серебро надо HVLP. Коротше, буду цим стволом. Зараз набираю. Прикрилася автоматично у нас духовка. <laughs>
То печка. Буржуйка.
Як для мене, то вона трошечки густувата. Я, напевно, її трошки підрозбавлю. Все одно вона густувата. Но серебро нельзя перерозбавляти. Воно потім дуже буде сильно питатися п'ятнить. Так, залишаємо прям так.
Що, все? Краса?
Ну, ні, якби треба, зараз пройдемося ще липкою салфеткою.
Як вам тумбочка його, полочка? Все по-хазяйськи. Да, Зая?
Жінка заставила зробити. Так.
Прям таке заставили.
Витираємо салфеткою. Так, пройшлись.
Маску.
А ти маску.
Я поки що так. Угу.
Тут в мене нема манометра, але я чую, що валить дуже сильно прям. Так, значить, виставляємо факел і прикручуємо тиск. О, це похоже.
Маску.
Все. Так і будемо валити.
А, як розкладає.
Угу.
Чистенький. Просто ідеаліті. Трошки отут ряд є. Зовсім трошки. Ми потім розкладемо. Так, ну і жмем тут.
Угу.
Так, є маленькі волосинки, всяка там соринка, попробую видерти.
Угу.
Один у нас був, бачили, такий майже як треба, мокренький. Зараз 70% вносу десь. Зараз побачите. А на торці проливаю так само 100%. О, диви. Отак виглядає 70% шаг.
Так, витираю і даємо останній ефектний шар. Так, тиск. Взагалі треба понижати, щоб капля була крупніша, але до цього треба звикнути. Я бачив, що в мене фарба світліша на машині, чим на підбір. То мені треба трошечки верхній шар пересушити. Я зроблю трошечки тиск побільший і нанесу з вищого розстояння і швидше. Отак, дивіться що. Головне рівномірно наносити його. Все, сохне і лачим. Намішав хамелеончик, намішав 300 чистяка, вроді як було. 450 получилось за пердосу, но зараз понимаю, що трошки брехня. Но зараз понимаю, що він даже густіший.
Отличається з тим, да?
Да, той рідший. Так, останній проходимо з серветкою. Буду наносити на тискові десь 2,2.
Тут волос торчить. Все одно є трохи лучше.
Так. Отак от лачок наш розтікся. Жінка показує. Ще пройшло буквально годинка десь, мабуть, слабо він просів. Будемо дивитися завтра, як він сяде, полірнем, подивимося, як горить. Покажемо вже вигляд, мабуть, в ролику про 9.9. Ось я достав, да.
Або шортиком, да?
А ось я достав крило. І ось прикладаємо.
В колір.
Ну, є якісь моменти, десь щось чуть-чуть я бачу, що зерно не таке трошечки, трошечки відтінок не туди, але. Ну, ось отут давай ось на світі. Так.
Угу. Да.
Тобто, що я і питався засвітлити, зробити світліше, ну там діло не тільки в світліше, там зерно саме по собі друге. Ну, подивимося вже в стик, як поставимо біля двері, іменно воно буде видно. Отак.
Так що, кому понравилось наше відео, ставте лайки, обов'язково пишіть коментарі. Ми завжди стараємось відповідати. Всім гарного вечора, дня, обіду. Всім пока-пока.
We were playing with fire. Everything turned to dust. When we aimed to fly higher, we got lost and dragged each other down.